Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати. Сьогодні розглянемо з наукової точки зору ще один сучасний феномен московитів-андрофагів. Так ось, Московія на окупованих землях України ввела у школах предмет «Русская ідєнтічность». Ви чуєте? Ну, це можна було б з цього посміятися над цим, можна було б полаятися і так далі, і тому подібне. Але мене, як науковця, цікавить наслідки всього цього, так би мовити, з наукової точки зору. Тому що українська генетика і українська ментальність, зґвалтовані русскім міром, дають приклади страшних збочень. Це так. От, наприклад, такі генії української нації, українські етнічні українці з українською ідентичністю, як, наприклад, Корольов, Глушко, Челомей, Янгель. Всі вони підкреслювали, що вони етнічні українці. Всі вони підкреслювали. Корольова навіть на 10 років посадили за те, що він в особовій справі написав національність українець з великої літери. Ну і Глушка теж на 10 років посадили. В 2005 році московити видали про нього книжку, щоб його прославити як геніального руського інженера. Не вийшло. Чому? Там коротко, <clears throat> десь буквально два речення було написано, що діти Глушка Валентина Петровича, одесита, виступили проти і сказали, що Валентин Петрович Глушко все життя підкреслював, що він є етнічним українцем. І дітям, і не тільки дітям. Таким чином, у цих геніїв не існувало ніякого дисонансу когнитивного між їхньою генетикою, ментальністю і русскім міром. Так. А що ж буває з людьми, які, маючи слабку психіку, прийняли руський мір внаслідок свого виховання, оточення і так далі, і тому подібне, які йому не, як кажуть, не оборонялися від нього. Так. Ну, візьмемо, наприклад, Чикатіла. Це відомий серійний вбивця в Радянському Союзі. Це генетичний українець, який прийняв руський мір у власну душу. Там ще один був такий, чи Осипенко, чи як його, щось таке прізвище, який намалював на мапі червону п'ятикутну зірку, їздив по промінях цієї зірки не просто так і вбивав людей. Тобто він поїхав на оцьому всьому, ну, маразмі московитів андрофагів, оця красна звізда, так, яка у вбивцю всіх була отут на лобі, це ж сатанинський знак. <laughs> Так. Так ось, подивіться, я ж теж старий совок, що в мене написано на моєму пискові. Так ось, я ж в університеті все це вчив. Так. І марксистсько-ленінську філософію, марксистсько-ленінську етику, естетику, там, діалектичний, історичний марксизм. Я все це сприймав з гумором, тому що інакше сприймати цей московський маразм не можна. Так. Для них це їхнє. Так, це от відповідне їхній генетиці московитів андрофагів, їхній ментальності общинній, цей комунізм, цей всякий інший <clears throat> маразм, коли людям не дають нормально жити і всі хочуть загнати в одну отару. Так, і пасти їх, щоб пастух їх по спині лупасив, <laughs> так би мовити, батогом. Оце їхнє. А от розвиватися самостійно, мислити самостійно, фарбувати навіть, ну, там же ж ізби палили, так, у їхніх селах, коли людина якусь побудувала кращу, більшу і так далі. Я вже не кажу про те, що там хтось побілив цю. Тут приїжджали українці, так, Так, построили свои из глины дома, побелили их. Ну, мы им их и спалили, никто не должен высовываться. От що головне, ніхто не повинен. Тому ось оцей предмет, я уявляю собі, який там глибокий маразм і брехня суцільна буде гвалтувати українських дітей у Мелітополі там і в інших містах і селах окупованої частини України, гвалтувати їхню ментальність, їхню генетику, насаджаючи на неї зверху цю абсолютно неприродну і непритаманну для духу українця ментальність, яка у людей із слабкою психікою призведе до страшних зривів, таких, як це відбулося, наприклад, у того самого Чикатіла.